Ви вірите в Бога?
Ні.
Думаю, ніхто не буде заперечувати те, що Five Nights at Freddy's є одним із феноменів в індустрії інді-ігор. Чи міг би Скотт іще в 2014 році повірити, що одна з його ігор стане відомою на увесь світ? А все почалося з гнівного коментаря під іншою грою місьє Ковтона Chippers and Sons, де коментатор поскаржився на кріповий дизайн персонажів, які ніби дивилися у душу своїм холодним, скляним, безжиттєвим поглядом. Та й взагалі лячні якісь ці твої польські бобри. Так, неприємно, звісно. Та на кріповості Скотт вирішив зробити ставку, розробивши таким макаром перший Five Nights at Freddy's, від якого гравці та критики залишилися у захваті, як від горорної складової, так і від нестандартної для інді-ігор того часу геймплеї. А що було далі, ви і самі чудово знаєте. Усе це я до чого? Скотт спричинив такий фурор, що своїми іграми він надихнув людей розробляти свої фан-ігри по ФНАФу. Одні розробляли свої ігри зі стандартною формою та оригінальними персонажами, інші в Unity просто переносили оригінальні ігри в 3D, а зараз фанати почали переосмислювати оригінальні ігри Скотта, і про одне з таких переосмислень ми з вами сьогодні поговоримо. Так що примощуйтесь зручніше, мої любі підпісічки. З вами у телефонної трубки Фонгай Ноліон, а це огляд фанатського переосмислення шостого ФНАФу Banshee. Або ж Fazbear's Pizzeria Tycoon. На історії розробки ми з вами багато часу не проведемо, бо ця історія така ж унікальна, як і структура в моїх роликах. Ну що там у нас? Типова історія фнафівських і не тільки фан-ігор. У штурвала, як завжди, стоїть одна людина, в даному випадку Кім Марзуру, який сповнений мрією та темною рішучістю Джонні Джостара розробити свою фан-ігру по FNAF, а точніше переосмислити уже існуючу, в даному випадку піцерію симулятор. Ну і пішло-поїхало. Розробка розпочалася, якщо я не помиляюсь, у 2023-му, а демо вийшло у 25-му, на всіма відомому розсаднику найрізноманітніших і найжахливіших фанатських FNAF ігор. І не тільки. GameJolt. Гра на момент створення цього ролику знаходиться в демоверсії, ну і давайте ж подивимося, що ж там Кірбі встиг зробити.
По старинці почнімо із сюжету, а він тут доволі інтригуючий. Після запуску гри у вигляді тексту під напряжний ембієнт йде звернення Генрі Емілі, який говорить, що він надто довго чекав, і звертається до Вільяма Афтона, говорячи, що той заплатить за усі свої гріхи, задаючись питанням, що ним рухало, та це не має значення. Душі все ще витають у повітрі, і треба б їх упокоїти. Після слів Генрі починається зміна Майкла Афтона, після якої під інший гнітючий ембієнт дехто невідомий каже нашому протагоністу, що він знає, що той пам'ятає старий батьківський будинок, і він також. І цей же невідомий запитує у Майкла, навіщо ти це зробив, натякаючи на той самий роковий укус. Майкл каже, що йому шкода, та цей же невідомий заперечує, кажучи натомість, що ні, тобі не шкода, ти просто наляканий. Просто наляканий. Геймплей Banshee такий же, як і в піцерії симулятор, але геймплей Banshee такий же, як і в... Та бля. Геймплей Banshee повторює геймплей з піцерії симулятора, але не повністю. В міні-ігрі з перевіркою металевої гадзи настільки все просто, що я вам просто покажу, як воно все це діло проходиться.
Та шутка, шутка.
Before I send you to go fend for yourself, I'll give you a quick rundown so you know how to keep.
Після неї йде стандартне виживання в офісі, і тут, ой, Ну, моя повага. Стара добра зачухана комірка охоронця за 50 гривень. Ну і що ж тут у нас є? Два монітора, один із завданнями, які треба виконувати, але в демо це не обов'язково, тому похуй, просто очікуємо завершення зміни. І другий, який відображає те, чого не було в оригінальній симуляторі піци – камери, які можна вімкнути через перший монітор. На перший погляд тут нічого такого особливого, завдання як завдання, камери як камери. Але щоб увімкнути ці ж завдання чи камери, потрібно у панелі зі своєї клавіатури прописати відповідну команду. Щоб відкрити завдання, в панелі треба прописати task. А щоб відкрити камери, в панелі треба вже прописати 2C. І щоб їх перемикати, в цій же панелі потрібно прописувати кожну. Хочеш глянути сюди чи ще кудись, прописуй feed 1, 2, 3, 4 і так далі. Ви тільки уявіть, який це створює напряг, знаючи, що в будь-який момент до вашого зачуханого офісу за 50 гривень може зайти чортяка і відкусити вам вашу жопу, а відвідати вашого найсоковитішого і найніжнішого персика на момент демо бажають двоє джентльменів удачі – Скрептрап та Фредбер. Скрептрап буде приходити до вас з лівої двері. Щоб його прогнати, потрібно тримати із ним зоровий контакт. Тоді він трошки засоромиться і піде. Ну і їбальник у нього страшний, ні, я б такому не дав. А уже для Фредбера, щоб його прогнати, потрібно заплющити очі, а коли їх треба заплющувати, вам скажуть малюнки в офісі, всього їх три, зліва, справа і посередині. На них замість малюнка будуть з'являтись надписи, і коли вони з'являються, тоді їх треба заплющувати. Якщо ви прозіваєте надписи і вони з'являться на усіх трьох малюнках, то ви отримуєте гарантований
Дядя Саша.
Після проходження і страшного тексту перед нами з'являється сейф, який може вам нагадати скриню із четвертого ФНАФу. Але на відміну від тієї ж скрині, нам уже дають пароль від сейфу, який ми вводимо, відчиняємо. А там сумний Молтен Фредді, який каже: «Sorry, братан, та це все демо, більше тут ловити нічого». Цей ролик вийшов коротшим за попередні. Звісно, я міг би більш детальніше пройтись по музиці, там, графіці, ембієнту. Але про усе це я розповідатиму у наступному огляді на Banshee, коли вийде її повна версія. А ось чи побачить даний ролик світ, залежить від вашого активу. Якщо він мене задовольнить і цей ролик збере більше 500 переглядів, от тоді я й приймусь за оглядання повної версії. Але ви, певно, скажете: багато хочеш, контент треба робити від душі, а не заради переглядів і прости господи бабла. Але ви мене зрозумієте, вкладати час і зусилля на канал, який не дає позитивних результатів, не дає мотивації далі продовжувати цим займатись, бо це не має ніякого сенсу.
Гаразд, своє ниття я залишу якось на потім. Ну а щодо гри, яка на момент даного ролику знаходиться ще в демо, уже можна прослідкувати, як у графічному плані фанатське переосмислення виглядає краще за офіційну FNAF 6. Ви тільки гляньте на Скрептарапа, мужик виглядає у хорошому сенсі неприємно і більш не нагадує ні Арахіс, ні Джиммі Нейтрона. А з геймплея камер я так взагалі випав. І це лише демо. Так що з нетерпінням очікуємо на повну версію. Ну а з вами був Nightmare Nolion. До зустрічі і пам'ятайте.